Перемістились на хату нижче і тримаємо позицію. Тримаємо, щоб до нас і до наших хлопців в тил не зайшли. Кричать там вони щось. Один ранений лежить, бачу. Ну, чую. Метрів п'ятдесят.
Ми багато чуємо і в медіа, і з розповідей військових, що росіяни з втратами не особливо якось рахуються, і для них там кількість людей це значення не має особливого. Що ти бачив?
Втрати були колосальні в зв'язку з тим, що от взяти на наші позиції на п'ять чоловік, у нас був один трьохсотий, а е, тіл, от ті, що тіла от ми бачили біля себе, їх було в, ну, в багато разів більше, ніж е, нас на позиції. В зв'язку з тим, що вони от, е, чесно, кількість точно я не можу назвати вам, але це, ну, більше, я думаю, двадцяти.
Ну, про яку кількість ми говоримо?
Це просто, це біля одного, біля одного будинку вони постійно лежали на одній стороні. Я не знаю чого, на одній стороні. Е, в нас е, біля дороги е, от забігало, от в нас прямо в дворі лежало двоє. Остальні лежали далі через дорогу. Ну, було, є велика кількість, коли ти, е, ти чуєш, що ти попав, він починає кричати, ти кидаєш туди ще гранати, але ти його не бачиш, бо він там заповз. І ти коптером питаєшся, є там щось чи ні? Ми зараз перелечу, подивлюсь, але ти розумієш, що звідти немає, ну, якщо він звідти якось виповзе, ти його будеш бачити. Ніхто не виповз, ну, значить він помер. Але вони настільки сильно, я замітив, е, помітив, кричать. Вони, коли в них є поранення, вони дуже сильно кричать. Вони кричать «помогіть», але я не, не бачив ще ні разу, щоб хтось комусь допоміг. Просто вони тільки бачать, що ти попадаєш по першому, вони зразу починають відходити. Вони розуміють, що тут трохи так не вийде, вони перегруповуються, може пробують щось друге, ні, так само йдуть, просто вже з більшою кількістю людей.